Бутерброди, а я паралельно ж одівався і пшикався дезодорантом. Я думаю, ну буде прикольно. Буде прикольно, якщо я зараз запропоную йому, що я йому пшикну на жопу дезодорантом.
Блядь, який ти дебіл.
Типа, ну прикол, прикол.
Але це не такий, що пшикати, а такий, що терти.
<laughs> Ні, так якраз.
І Вася такий, а ну, зроби!
Перевіримо цю Рексону.
Але я культурна людина, я не буду без попередження це робити. І я кажу, можна я тобі зараз на жопу пшикну дезодорантом? Він каже, давай!
І він пернув, і ти загорівся, блядь. Давай, розкажи цю фантастичну історію.
Ні, ні, ні.
А ти з запальничкою вирішив.
Але я думаю, ну якщо я йому пшикну просто на штани, це буде тупо. <laughs> Я беру йому, відхиляю штани, пшикаю на жопу. І в цей момент <laughs> заді мене сидить інший кент, який думає, що буде.
Який пшикає тобі на жопу. І ви, а той, що робив бутерброди, насправді, пшикає третьому на жопу.
Це людська ця багатоніжка.
Це